Не побачили складу злочину, а потім передумали. На Хмельниччині правоохоронці спершу закрили кримінальне провадження щодо знущання над коровою. Та ні власники тварини, ні зоозахисники не погодилися із цим рішенням і здійняли галас. Тоді полісмени у співпраці з прокуратурою скасували постанову щодо завершення розслідування.
Дійсно, було закрито кримінальне, прийнято рішення про закриття кримінального провадження, але після детального спільного вивчення слідчими, працівниками поліції та прокуратури було скасовано постанову про закриття вказаного кримінального провадження. Слідчими на сьогоднішній день готується повідомлення про підозру, яке в подальшому буде вивчатися прокурором. Після повідомлення особі про підозру буде вирішуватися питання про призначення судово-психіатричної експертизи особи, яка причетна до вчинення вказаного кримінального правопорушення.
Нагадаю, інцидент трапився у травні цього року на Красилівщині. За словами власників, зловмисник викрав тварину з пасовища, прив'язав її за роги до трактора і тягнув невідому відстань. В результаті у худоби рани на тілі, також вибиті зуби. Ба більше, після огляду ветеринарів виявилося, що бідолашну зґвалтували.
Органи були підпухші і в- якби крововиливи там всередині. Ну, ми глибоко так не могли, бо щоб це видно, що крововиливи є. Що видно було якесь втручання.
Тварина ще не одужала остаточно, каже донька власниці тварини Людмила. Та розповіла, що учора справа була закритою. Сама ходила до відділку за документами. Обурюється й тому, що досудове розслідування здійснювали за частиною першою, найлегшою з усіх можливих.
Воно не є неправильно кваліфіковане і воно не є адміністративне. Це є кримінальне провадження, має бути, і має бути відповідне покарання для цієї людини, яка скоїла е, такі дії по відношенню до тварини.
Найчастіше покарання отримують лише ті зловмисники, які вчинили вбивство, як, наприклад, у Теофіполі. Жінка викинула з п'ятого поверху собаку невістки, щоб помститися. Песик загинув. Однак і тут Феміда зрізала термін покарання живодерці.
Вироком Теофіпольського районного суду жінку визнано винною та призначено покарання у виді п'яти років позбавлення волі зі іспитовим терміном один рік.
А деяким взагалі вдається вийти сухими з води, як от колишньому директору Держархіву Хмельницької області Володимиру Байдичу. В дві тисячі дев'ятнадцятому році чоловік протягнув декілька кілометрів собаку, прив'язану до машини. У Барсика лапи були щесані аж до м'яса. Це зафіксували на відео. Справа набула суспільного розголосу, однак і це не допомогло. Слідчі не знайшли у діяннях Байдича складу кримінального злочину. Мовляв, чотирилапий вижив.
Нащо ви собаку прив'язали?
Я сам допомагаю, от, я кажу, покусав маму, ви що, не розумієте?
Довести провину шкуродерів у випадку знущання над твариною доволі непросто. Потрібно провести низку експертиз, які не в кожному місті роблять, мати покази свідків, відеодокази, знати мотиви злочину й інше.
Чия це тварина, чи є заява від, чи це є безпритульна тварина, чи в неї є власник цієї тварини. Тобто мають бути вчинені активні дії з приводу органів дізнання стосовно розслідування цієї справи. Тобто, чи вказані насильницькі мета завдання цих тілесних ушкоджень. То в чому важче? Якщо людині задають тілесне ушкодження, людина приходить і вона знає, куди йти, хто повинен стояти гарантом на охорону її інтересів. Тварин такої здатності немає.
Живодерів можуть покарати як адмінкою, так і посадити за ґрати. Згідно із КУпАПом може загрожувати штраф до п'яти тисяч гривень, а відповідно до Кримінального кодексу – в'язниця до восьми років. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини. тридцять третій канал.